Вони не йшли от, тому, що це наказ. Вони йшли, тому що потрібно було знищити ворога.
Когда говорили, что надо ехать э, куда-нибудь на задание, какая-нибудь работа намечается, у всех такое ощущение, что им зарплата пришла, такие довольные всегда были.
Вони відбивали населений пункт за населеним пунктом. Вони себе показали і як чоловіки в мирний час, і вони себе показали і в найекстремальніших умовах, в найважкіших боях. Ні краплі страху в очах, ні краплі страху в вчинках, тільки бажання йти вперед.
В цей день я був разом з ними, у нас була група із вісьми чоловік. Ми виходили на зачистку населеного пункту. Зайшли вже, виходить, в сам населений пункт з краю села і збиралися вже йти якби з другої сторони його зачищати. Але при виході в селі напоролися на якийсь їхній секрет. Почали спочатку стрільба з автомата. Зачаїлися, полягали, і тоді вони почали накривати той квадрат, звідки ми вийшли, уже з мінометів. Деякі снаряди, ну от гіляки зрізали на, на цих кущах, де ми сиділи. Снаряд попав в дерево і срикошетив в землю. Я прибіг, то вже троє було зразу, вони зразу були мертві, четвертий був дуже важкий.
Міномет ворога сто двадцятого калібру поклав на них нові завдання, з якими вони також будуть вміло поратися. Тепер вони нам будуть підказувати, як буде доцільніше зайти, як буде доцільніше виконати тактичну задачу, коригувати нашу артилерію, наводити правильно і влучно наші кулі для того, щоб перемогти.